Доброго дня, шановні учні! Сьогодні на уроці математики ми будемо знайомитись з іншими одиницями вимірювання площі та розв'язувати задачі зі швидкістю. Дзвоник всім нам дав наказ: до роботи, швидше в клас, біля парти станьмо чемно, плине час хай недаремно. Будьте ви уважні всі, сядьте на місця свої. Розпочинаємо наш урок з усних обчислень. тринадцять додати триста тридцять шість. триста сорок дев'ять. триста тридцять шість відняти тринадцять. триста двадцять три. десять додати дев'ятсот дев'яносто дев'ять. тисяча дев'ять. Правильно. Свої робочі зошити та відступайте чотири клітинки від попередньої роботи, записуємо дату, класна робота і каліграфічно пропишемо останній результат усних обчислень тисяча дев'ять. Відкриваємо підручнички на сторінці сто шістнадцять і знайомимось з завданням номер шістсот сімдесят чотири. Сьогодні прочитаємо про одиниці вимірювання площі. Отже, площа – це така математична величина. Її вимірюють не тільки у квадратних сантиметрах, а й в інших одиницях. Розгляньте одиниці вимірювання площі, які застосовують найчастіше. Це один квадратний міліметр, площа квадрата, сторона якого дорівнює одному міліметру, один квадратний сантиметр, найпоширеніша площа квадрата, сторона якого має один сантиметр, один квадратний дециметр, площа квадрата зі стороною один дециметр, один квадратний метр, площа квадрата, сторона якого має один метр, ар, в дужках скорочений запис А, площа квадрата, сторона якого має десять метрів. По-іншому називають сотка. Гектар, скорочений запис у дужках Г, площа квадрата, сторона якого має сто метрів. І один квадратний кілометр, площа квадрата, сторона якого дорівнює одному кілометру. Отже, такі самі довжини вимірювання, так, тільки у квадратах, так як це визначається площа. І завдання номер шістсот сімдесят п'ять. На малюнку ми бачимо в натуральну величину квадрат, один квадратний сантиметр та один квадратний дециметр. Квадратний сантиметр позначено рожевим. Ми бачимо, сторона цього квадрата дорівнює одному сантиметру. А один квадратний дециметр – це квадрат жовтим кольором великий, який розподілено на квадратні сантиметри. І довжина е, такого квадрата дорівнює одному дециметру. Тому він квадратний дециметр.
Скільки ж квадратних сантиметрів в одному квадратному дециметрі? Давайте визначимо. Отже, якщо в одному дециметрі в нас десять сантиметрів, то в одному квадратному сантиметрі буде десять помножити на десять – сто квадратних сантиметрів в одному квадратному дециметрі. Вірно. Наступне завдання шістсот сімдесят шість. Обчислимо площу фігур в квадратних міліметрах. Для цього беремо лінійку, вимірюємо довжину та ширину першого прямокутника в міліметрах. Ширина двадцять міліметрів, а довжина дев'яносто п'ять міліметрів. Обчисліть площу тепер даного прямокутника. двадцять помножити на дев'яносто п'ять – тисяча дев'ятсот квадратних міліметрів. Другий квадрат. Вимірюємо також ширину та довжину в міліметрах. Ширина тридцять міліметрів, а довжина тридцять п'ять міліметрів. Обчислюємо площу. тридцять помножити на тридцять п'ять буде тисяча п'ятдесят квадратних міліметрів. Вірно, записали. Тепер записуємо задача номер шістсот сімдесят вісім. Пасажирський літак вилетів об одинадцятій годині з міста А до міста Б, відстань між якими становить дев'ятсот шістдесят кілометрів. З якою швидкістю має летіти літак, щоб прилетіти до міста Б о першій годині дня? Отже, уявили два міста, і літак вилетів з одного міста до іншого. Відстань між містами в нас дев'ятсот шістдесят кілометрів. Нам необхідно знайти що? Швидкість, з якою летів літак. А ми знаємо формулу. Щоб знайти швидкість, необхідно відстань поділити на час. А от час, який летів літак, ми не знаємо, тільки нам відомо, що вилетів він в одинадцятій годині, а повернувся, прилетів до другого міста о першій годині дня. Що це значить? Перша година дня, це друга частина доби, пригадуємо. Це буде яка година? тринадцята, так? Спочатку обчислюємо час, який летів літак. Якщо тринадцята година, ми тринадцять віднімаємо одинадцять годин, і буде дві години, літак був у дорозі. Що ж, тепер в другій дії ми можемо знайти швидкість цього літака. Обчисліть швидкість. Дорівнює чотириста вісімдесят кілометрів за годину. Відповідь пишемо. Літак має летіти зі швидкістю чотириста вісімдесят кілометрів за годину. І наступна задача шістсот сімдесят дев'ять у нас.
Прочитайте умову задачі. Отже, нам відомо, що потяг був у дорозі три години, так? І подолав відстань двісті тридцять кілометрів. Перша година нам відома, а ось друга година на шість кілометрів менше. Тому розпочнемо з того, що нам відомо. Зменшимо сімдесят чотири на шість, так? І знайдемо другу годину, яку рухався потяг. І це буде сімдесят вісім кілометрів за другу годину подолав потяг. Що ж, знаючи першу та другу годину, ми тепер можемо обчислити, скільки кілометрів був у дорозі за третю годину подолав наш потяг. Від загальної відстані двісті тридцять нам необхідно забрати першу та другу годину, скільки він подолав, вісімдесят чотири і сімдесят вісім кілометрів подолав за першу та другу годину разом в сумі. Обчислюємо. І тоді від загальної відстані двісті тридцять віднімаємо, відповідь буде шістдесят вісім кілометрів. Отже, відповідь у нас виходить, що за третю годину потяг пройшов шістдесят вісім кілометрів. Ну а тепер настав час для відпочинку.
Відпочили. Далі попрацюємо з завданням номер шістсот вісімдесят, виконаємо обчислення письмового стовпчику. Спочатку записуємо в рядок повністю весь вираз, тоді послідовно виконуємо дії. Отже, перший вираз двісті вісім додати двадцять чотири помножити на чотири і відняти сто вісімдесят. У нас є три дії – додавання, множення та віднімання. І першу дію ми виконуємо знаходження добутку. Правильно. двадцять чотири помножити на чотири ми можемо усно, без стовпчиків. Виконайте обчислення та надпишіть угорі дев'яносто шість, щоб ми не забули цей результат. Ну а тепер виконуємо послідовну дію додавання, а тоді віднімання нижче письмово. двісті вісім додати дев'яносто шість. Починаємо рахувати з одиниці. вісім додати шість буде чотирнадцять, чотири пишемо один у пам'яті. Тепер десятки нуль і дев'ять. дев'ять, і ще одиниця, яка була в пам'яті. десять, нуль пишемо один у пам'яті знов. І дві сотні, до них додаємо одиницю, яка була в пам'яті, у нас виходить три сотні. триста чотири. Тепер виконуємо віднімання. Відняти сто вісімдесят. чотири одиниці, відняти нуль, буде чотири. Ходимо до десятків. нуль десятків відняти вісім ми не можемо, позичимо один десяток та утворюємо десять число, відняти вісім, два пишемо під десятками, і сотні. Так як ми позичали вже в нас не три, а дві сотні, відняти один, буде один, вірно, сто двадцять чотири. Ось наш результат першого виразу дорівнює сто двадцять чотири. Записали в рядок. Далі записуємо наступний вираз нижче. Порахуйте, скільки дій в другому виразі в нас. Чотири дії, так? Додавання, ділення і множення в нас є. Першу дію виконуємо в дужках, звичайно. Сума триста п'ятдесят та двісті п'ятнадцять, пишемо стовпчик нижче. Одиниці нуль та п'ять, де п'ять одиниць пишемо під одиницями. Десятки п'ять та один буде шість, пишемо в розряді десятків, та сотні три і два додаємо, буде п'ять сотень. п'ятсот шістдесят п'ять. Є результат. Отже, тепер виконуємо наступну дію, яку? Ділення. Стовпчик також п'ятсот шістдесят п'ять отриманий результат від суми, ділимо на п'ять. Беремо по одному, так? п'ять віднімаємо п'ять, Перше неповне ділене. Так, спускаємо розряд десятки, утворюємо друге неповне ділене шість, ділимо також на п'ять з остачею, тому беремо по одному знову часті та віднімаємо від шести п'ять. Остача один та п'ять одиниць спускаємо, утворюємо третє неповне ділене п'ятнадцять, ділиться на п'ять націло. В часті беремо по три та віднімаємо п'ятнадцять від третього неповного ділення. Все, ділення завершили. Наступна дія в нас, у нас залишилося ще додавання та множення. Так, спочатку виконуємо множення. вісімнадцять множимо на чотири, можна усно та написати вгорі результат. Так, це буде сімдесят два. І тепер наші результати попередньої частки сто тринадцять та добутку сімдесят два додаємо нижче в стовпчик знову. сто тринадцять додати сімдесят два. три одиниці додати два буде п'ять одиниць. один десяток додати сім, вісім десятків та одна сотня спускається. Записуємо наш результат у рядок. сто вісімдесят п'ять. Наступні два вирази, які у нас є в цій вправі, розв'яжіть самостійно. Якщо обчислення ви можете зробити усно, то надписуйте вгорі дії тільки результат. Якщо ж обчислення доволі складне, то нижче пишіть стовпчики, ділення, додавання або ж множення. Ставте відео на паузу та працюйте. Далі розв'яжемо задачу номер шістсот вісімдесят один. Швидкість лавини із сухого снігу може досягати шістдесят метрів за секунду, а з мокрого на сорок метрів за секунду менша. У скільки разів швидкість лавини із сухого снігу більша, ніж швидкість лавини з мокрого снігу? Вже нам зрозуміло, що сухий сніг набагато легший, тому його швидкість набагато більша. Мокрий важкий, тому він повільніше буде спускатися в лавині. Нам необхідно порівняти ці дві швидкості мокрого снігу та сухого снігу. Для цього нам відомо швидкість сухого снігу, а ось мокрий на сорок метрів за секунду менше. Тому в першій дії спочатку обчислюємо швидкість мокрого снігу. Зменшуючи на сорок означає віднімати. Правильно, запишіть першу дію. Це буде двадцять метрів за секунду, пояснення, швидкість мокрого снігу. Ми знайшли. А тепер можемо порівняти швидкість сухого снігу та мокрого. Сухий сніг має швидкість шістдесят метрів за секунду, а мокрий ми знайшли двадцять метрів за секунду. У скільки разів? Це означає виконати дію ділення. Так, поділили шістдесят на двадцять, буде Три. У три рази виходить. Сухий сніг, його швидкість лавини буде більша за швидкість мокрого снігу. Записуємо відповідь. Швидкість лавини із сухого снігу у три рази більша. І ще одне завдання шістсот вісімдесят друге. Нам необхідно скласти та розв'язати рівняння. Умова рівняння. Невідоме число збільшили на тридцять, а потім зменшили в шість разів і одержали двадцять чотири. Знайди невідоме число. Отже, за невідоме число ми позначаємо х. Так? Збільшили на тридцять, значить додали тридцять. Так? А потім зменшили в шість разів, значить цей результат суми зменшили в, поділили, так, на шість. І одержали двадцять чотири, означає дорівнює двадцять чотири. Записуємо утворене рівняння. Так? Перш ніж його знайти нам невідоме число, треба упростити його, так? Дію додавання, яка в нас є і поєднана з х, ми залишаємо і записуємо х додати тридцять нижче. А от дію ділення переносимо на іншу сторону дорівнює, праворуч, до числа двадцять чотири. Коли воно переноситься на іншу сторону дорівнює, то утворюється інший протилежний знак. Так як у нас було ділити на шість, утворюємо протилежний знак, значить буде множити на шість. Так? Записуємо двадцять чотири множити на шість. Далі знову переписуємо х додати тридцять дорівнює, записуємо вже результат і бачимо спрощене рівняння сто сорок чотири буде. Отже, тепер можемо приступити до знаходження невідомого числа. Х дорівнює, розв'яжіть самостійно. Знайти невідомий доданок означає відняти від суми відомий доданок. Х дорівнює сто чотирнадцять, виконуємо перевірку. сто чотирнадцять додати тридцять, так, і поділити на шість. Отриманий результат і прирівнюємо ліву та праву сторону. двадцять чотири дорівнює двадцять чотири. Що ж, ми сьогодні завершили всі завдання. Домашнє завдання для вас буде опрацювати на сторінці сто вісімнадцять номер шістсот вісімдесят чотири задача та е, розв'язати вирази стовпчик письмово шістсот вісімдесят п'ять. Та продовжіть речення. Яким цей урок був для вас, чого ви сьогодні навчились на уроці, про що дізналися, що найбільше вам запам'яталось, про що ви розкажете вдома і що було складно та важко робити. Ну, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей!